Привіт, мої любі друзі, привіт! Вітання з неймовірних Чернівців. Сьогодні знову холодно, посипав дощик, але на душі дуже лагідно і тепло. Адже зараз дні любові, дні кохання. Привіт, привіт, привіт! <laughs> Всі знайомі люди, це знову ж таки по-чернівецьки. Ми відсвяткували День закоханих, а сьогодні День української жінки. Чернівці – це місто, яке створене під егідою любові і кохання. Це так, це парадигма нашого міста. І сьогодні неймовірний гід-екскурсовод Тетяна Клісунова, з якою я разом вчилася на курсах гідів-екскурсоводів, проводить екскурсію, яка пов'язана з коханням. І ось що я вам хочу розповісти. Ідемо ми по вулиці Бетховена, так, чудовий католицький храм, неймовірна атмосфера. Ми всі закохані в Чернівці, закохані в історії, про які розповідає нам Тетяна Клісунова, про кохання Ференца Ліста, про кохання Рози Ауслендер, про кохання Сіді Талі Пінкуса Фаліка, про наших знаних чернівчан. І з вулиці Шкільної ми крокуємо туди, до площі Філармонії, і далі, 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 до Темпля, до театру, до всіх знакових місць. І йдемо собі, йдемо, і хтось мені кличе. Приїжджає машина, можна з вами сфотографуватися? А я ж така дівчина гонорова, кажу, та ні, я не фотографуюся. Я навіть не поверталася, а мужчина каже мені, ви воїну відмовляєте? Я повернулася і бачу знайоме обличчя. Привіт, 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 Григорію, привіт. Ви бачите, що таке Чернівці? Ігор, підходь сюди. Ми зустрілися з нашими чернівчанами, з нашими хлопцями. Ми розговорилися, і я не змогла про це не записати репортаж. Ігор, актор нашого театру.
Гріш.
І Григорій, перепрошую, Григорій, актор нашого театру. Хто не пам'ятає виставу про кохання, знову ж таки кохання, Ференц Ліст, Ференц і Кароліна. Ігор, підприємець, чернівчанин. Ми вже вияснили, що він вчився в сьомій школі в німецькій, я кажу, що я в дев'ятій. І ми розговорилися про життя, про те, що відбувається зараз там, про те, про що ми мріємо. І я вирішила, що про це має знати Україна, тому що це все... Знайшлася дівчинка, тут загалом небагато людей. Дівчинка, як тебе звати, сонечко? Віка, Вікторія, перемога, ти бачите, як це все знаменно. І ви знаєте, я вже забула про екскурсію, я впевнена, що я потім додатково її побачу. Машини, вулиця вузенька, об'їжджають, допомагають, всі розуміють. Я не буду багато говорити. Гріша, Ігор, сьогодні слово для вас і величезна вам дяка.
От туди.
Я перепрошую,
Як є, так і говоримо, це життя.
я не вмію гарно розмовляти, але я вдячний випадку, що ми зустріли таку жінку, що нас тут трошки попіарить військових.
Ну, це не про це. Це про кохання, про любов.
І ми просто вдячні за те, що є такі люди, які дбають, які
Естетично виховують наше.
виховують.
Актор, мистецька душа.
І насправді,
І саме головне, що я хотів сказати, що кожен тримає свій фронт. Ми, Гріша, я, ми напередку колись були, я був, а він зараз досі там, а вони тримають свій фронт. Кожен на своєму фронті повинен
я вам хочу сказати,
дбати про перемогу і задля неї усе робити, що потрібно.
та людина, яка кричала «Стійте, це військовий», це був я.
Да, тримай, Григорій, тримай.
І я хочу насправді сказати, що в цьому житті насправді є рушійною силою це кохання, про що ми говоримо. І кохання до нашої держави, кохання до нашої дитини, до сім'ї, це є наше рухоме. Чому ми захищаємо? Ми не хочемо руйнувати це, що нам нав'язують. Нам нав'язують руйнування. А ми хочемо просто мати те, що все життя ми виховували в кожному з нас, і наші батьки нас навчили. Це кохати один одного, любити віру, надію і любов. Я розумію, що зараз з моїх слів звучить «да, я їду туди, да, я...» Це важко. Це важко
3 роки на передовій.
втрачати те, дуже боляче говорити, я не... Ну, реально плакати хочеться, да.
Все життя, все життя, я розумію, ми всі люди, воно дуже чемно. Я сама, в мене повні очі сліз.
Я хочу сказати, що на цьому наше життя не закінчується. Я прошу єдиного, не втрачати ту цінність, ту культурність, ту герб нашої нації, яке в наших серцях, і тримати далі. Дякую вам, що ви її передаєте навіть в інших країнах.
Ви знаєте, в мене просто, зараз я зберуся з емоціями, щоб ви розуміли, це абсолютно ось так. 5 хвилин назад я йшла з екскурсією. Ось воно просто береться, ви знаєте, дійсно там на горі є той мудрий мужчина, яким Бог, який керує цим усім. І про що я подумала, що не випадково ми, ну отак от ми стоїмо позаду на храм, один з перших храмів Чернівцях, так, католицький наш кафедральний собор. І ось тут ми якраз це все робимо. Хлопці, це я вам дякую, це ми всією Україною вам дякуємо від щирого серця, щиро, абсолютно від щирого серця кажу, що моя перша молитва, коли я просинаюся і посміхаюся цьому світу, і за цим іде вдячність, тому що завдяки вам, наші любі, ми просинаємось, завдяки вам ми можемо бачити цю красу, надихатися. І я завжди кажу, я жінка, я не мужчина, я не можу піти на передову і воювати, але я можу робити те, що може робити жінка. А жінка – це берегиня, це про натхнення, це про ментальне здоров'я, це про любов, про виховання і кохання.
Виховання.
І це я можу робити. І де б я не була у світі, Григорій, мені неймовірно приємно, що ти кажеш, що ти дивишся там мої репортажі. Це, ну, це саме, Боже, хлопці, я вам...
І не тільки я, ми нас дуже багато дивимося, і нам дуже приємно, коли висвітлюються наші чинаці, наш дім, Львів, от ви у Львові були, да, Прагу, бачили Прагу, так.
Львів, я була у Львові довго. Прага, це була Європа, Новий рік в Парижі з прапором України і Червоною рутою.
Але це Європа, до чого ми йдемо,
100%.
це наш, але ви постійно кажете, що вдома дуже тепло.
Підкреслю, Україна.
І оце, так.
Чернівці теплі, це правда.
Тому, дай Боже, ми повернемося.
Боже, просто не ви повернетеся, ми вас чекатимемо. Я особисто буду молитися за вас, за всіх наших хлопців, а за вас особисто. Тому що жіноча молитва від щирого серця – це самий великий оберіг.
Дякую. Дякую.
Ми вас чекаємо. Театр, повертайтеся, наші любі. Ігор, ми з тобою будемо зустрічатися зараз в Чернівцях. Ви бачите, я не хочу акцентувати увагу, яку ціну платять наші хлопці. Ми це все бачимо. Я це бачила у Львові кожен день під Пливекача на щиті, що відбувається, як це все відбувається. Це дуже болить. Але ми не маємо іншого виходу, ми не маємо, тому що інакше те, що нам хочуть оці мокші нав'язати, нам неприйнятно.
Не дочекаються.
Не дочекаються. Українці про любов, українці про збереження краси, чинності, гідності, культури.
Ціну.
Ми такі, і інакше не буде. І земний вам уклін. Я цей репортаж поширю, з вашого дозволу, з величезною дякою. І знову ж таки, якраз розповідь зараз, я думаю, Таня Клісунова розповідає про кохання Ференца Ліста, Кароліни, про все це, про всі деталі Пінкуса Фаліка, які тут у філармонії працювали. Григорій, ти це все знаєш. Я неймовірно дякую Богу за цю зустріч. І ти молодчинка, що ти мене...
Я дякую вам.
І я дякую. Мої любі, можна вас обійняти?
Мої хороші. Так, капелюх полетів, але не страшно, не страшно, не страшно.
Опа,
Боже, Ігоре, я підійму.
так.
Так, я зараз одягну.
Так.
Я дякую вам.
Дякую вам, Оксаночка, дякую.
Дякую. А це, знаєте, для того, щоб підняти настрій, позавчора був виступ, Львів приїхав до нас. До нас приїхала пікардійська терція. Це зазвичай секстет, а їх було п'ятеро. Ну, це вони співали січових стрільців, Калину, вони співали пісні січових стрільців, пісні УПА. Це настільки щемно, але давайте ми закінчимо. От впав капелюх не випадково. У них є така пісня на слова нашого земляка Володимира Івасюка. Ка-ка-капелюх, ка-ка-ка-ка-капа, капелюх, та-та-да-дам, ка-ка-капелюх, капелюх.
Ка-ка-ка, пелю.
Повертайтесь, наші любі, ми вас чекаємо. І усього-усього найкращого.
Дякую.
Це Гріш.
Перемоги нам, Григорію, Ігоре, наші чернівчани.
Гріш. Ігор, я вже повернувся. Так.
З любов'ю до вас.
Ми
Наші українці.
з Богом.
Це буде Україна.
З Богом, слава Україні, героям слава!
Героям слава!
Героям слава.